Вітаю вас, шановні студенти, на своїх лекціях. І сьогодні ми будемо навчатися створювати бази даних у ArcGIS. Ми почнемо з персональної бази даних і зараз покажу, як ми це робимо. Так, спочатку нам треба відкрити з папки ArcGIS ArcCatalog. У мене відкривається ArcCatalog. Звичайно, створювати бази. Так, зараз я все це видалю, бо. Так, будемо з порожнього місця створювати. Дивіться, звичайно, створювати базу даних можна і з ArcGIS. Просто відкривши, зараз покажу, як ArcGIS, ArcMap. Ось він. Відкриваємо ArcMap. Новий. Хай буде новий. І ось вони в нас ArcCatalog, це ось він. І отут ми можемо також створити New базу даних. Ми почнемо з персональної, оце персональна база даних. Можна тут створювати, але ми будемо створювати з ArcCatalog, ну, щоб зрозуміло було хоча б, для чого він нам потрібен. Перше, що ми робимо, можна додати сюди папку зі своїми документами, з якою ви будете працювати, де ви зберігаєте всі свої GIS-файли. У мене це папка «Документи», робочі графічні документи. Ось, робочі графічні документи. Я додала. Щоб додати, правою кнопкою натисла і можна перейменувати. Дивіться. О, як приклад, хай буде приклад. Цю папку ми перейменували, можна тут не хвилюватися, залишилося попереднє названня, назва попередня, бачите, на диску D документи, робочі графічні документи. Тут я перейменувала, хай буде папка «Приклад». Можна ще додати, якщо ви користуєтесь, ще правою кнопкою додаємо папки. Хай в мене поки одна буде. Хочу створити у цій папці базу даних.
Нажала на неї правою кнопкою, нажала New. Створюємо персональну базу геоданих. Ось вона в мене тут створилася. New Personal Geodatabase. Ну, хай вона так і називається. Нова персональна база геоданих. Можна її перейменувати. New 1. Enter. Воно збереглося. Тепер дивіться, що в нас у базі даних є. Що таке персональна база даних? Це насправді база даних Microsoft Access. А зараз вам покажу. Ось вона, персональна база даних. І бачите розширення MDB. У мене на комп'ютері не встановлено Microsoft Access, тому я не можу це відкрити. Але якщо ви відкриєте на своєму комп'ютері, у вас є Microsoft Access, ви можете відкрити і побачити там купку файлів. Ці файли допоміжні для того, щоб допомогти Microsoft Access, який не пристосований для зберігання геоданих, просторових даних, їх структурувати. Ці таблички, вони допомагають структурувати бази даних. Мінуси цієї бази. У неї є фіксований об'єм, здається, у 2 ГБ інформації, яку ви в ній можете зберігати. Мінус ліміт по об'єму раз. І другий мінус, так як це база даних Microsoft Access, ви її можете користувати тільки на Windows, не знаю, на Mac, чи можна, чи ні. Ну, там, де можна встановити Microsoft Access. Плюси: ви можете її інтегрувати у майже будь-куди, де використовуються бази даних формату Microsoft Access, і це зручно, це дуже зручно. Так, спробуємо з нею працювати. Що вона вміє і на що вона нам нужна, потрібна. В неї безліч функцій. Ну, вона в мене порожня, а так це можна і систематизувати, імпортувати, все, що забажаєте робити. Можна створювати в ній, бачите, каталоги растрів, мозаїки всякі. Це в нас така коробка, де зберігаються всі наші shape-файли, всі наші прив'язки, все-все-все. Воно не валяється по комп'ютері, воно зберігається в одному місці. Давайте спробуємо з вами імпортувати туди що-небудь. Ось так я нажала, ви зрозуміли, правою кнопкою. Забуваю вам казати, як це я роблю. Отак, правою кнопкою натисла. Тепер імпорт натисла і ось multiple.
І додаю. Ну, тут подивлюсь, де воно в мене лежить. На папочку натиснула, тут в мене щось є, от якийсь shape-файл. Я нажала "Додати". Ось він. Окей. Ну, і він додається. Ось, бачите, тут сплило окошко. Ой. З'явилося окошко з галочкою зеленою, що все вдалося. І тут тепер лежить у нас один файл у цій базі даних. Подивимось, ось справді, ось він лежить, цей файл наш. Тут що, можна щось написати? Немає титлу, немає титлу. Що бажаєте? Їй додати ось всяку інформацію. Ми не будемо зараз це робити. Ми будемо створювати другу базу геоданих. А що я все, здається, я все про неї сказала, про цю базу геоданих, так? А, не сказала, на що воно нам треба. Взагалі, крім бази геоданих, є один величезний, величезний плюс. Ви пам'ятаєте, як ви робили практичні роботи, надсилали всі файли, у вас десь губилися, того що тут вони так гарно виглядають, що це один файл, один файл. А насправді зараз відкриємо. Бачите, один shape — це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 файлів. Раз, два, три, 4, 5 файлів. В общем, це дуже великий об'єм інформації, дуже багато файликів, і вони завжди губляться по всьому комп'ютеру. Якщо ви один цей файлик десь загубите при переносі проєкту свого, то ваш проєкт вже не відкриється. Коли у вас все лежить отут в одній базі даних, воно лежить в одному місці, і при переносі ви переносите лише цю базу даних, вона зразу несе з собою всі файли, які у вас там є, і ще й файл, з якого ви відкриваєте проєкт. Де це дуже зручно. Так, давайте спробуємо зробити тепер ще нову базу даних. Так, все згорну, щоб воно було гарніше. New і файлова база даних. Це ми будемо зараз створювати файлову базу даних. Її також можна перейменувати. Ну, хай буде отак. Файлова база даних. Дивимося у наш ось у Total Commander.
Персональна, де моя файлова? Ось вона, файлова база даних. І ви бачите, що в мене створилася папка. Якщо тут в мене створилася база даних Microsoft Access, то тут файлова база даних — це вже папка. В неї немає предела, ліміту по обсягу інформації, яку ви в неї можете складати, на відміну від персональної бази даних, але вона і не має такої структурованості, як база даних персональна, створена за допомогою Microsoft Access. Так, ну що ж, давайте спробуємо працювати з цими двома базами даних, з персональною базою даних та з файловою базою даних. Що можна робити? Як імпортувати, ми вже зрозуміли. Давайте створимо Feature Class. Пам'ятаєте, ми створювали з вами новий об'єкт за допомогою Feature Class у ArcGIS. Так, я його закрила? Так, закрила. Ну, ладно. Зараз відкрию ArcGIS та нагадаю вам, ArcMap, вірніше, ArcMap. Нагадаю, як ми це створювали і як це простіше створюється у базах геоданих. Новий. Так. Ми відкривали цей червоний сундучок. Data Management Tools, Feature Class. Де він тут? Ось. Feature Class, Create Feature Class. І тут все задавали, пам'ятаєте? Так, тепер згортаю це. Правою кнопкою натисла. New. Новий клас. Створити. Name. Ім'я. Ну, хай це буде ліс. А тут буде англійською ліс. Псевдонім. Так. Вибираємо, що це в нас буде: полігон, лінія, точка, мультиточка, мультипак. Хай буде полігон. Так далі. Project. А, у мене в фаворитах ні, нема. Project Coordinate System. Так, як і там вибирали. Гаус Рюгер, Пулкова 42. Ну, я хочу зону 7, бо ми в неї не працюємо. А так можна що завгодно. Так, де вона? Зона 7. Ось. Зона 7. Далі. Точність. Хай, ну, він нам пропонує 0,01 метр. Це для топології треба. Хай буде 0,1 метр.
Окей. Це в нас, дивіться, знаєте що? Це об'єкт, те, що ми списались в атрибутивній табличці. Що в нас у лісів? Тут геометрія, Object ID. Можна ще додавати, можна потім буде щось міняти, бачите, імпортувати. Ну, ми зараз не будемо, просто створимо. Ось він, бачите, ліс. І ще цікаво, тут це я коли на базу даних натискаю, в нас є title, немає титла, можна тут поміняти все. О, хочете, їй зробіть отаке зображення якесь. Це в мене була ялинка тех. Про що це за база даних, можна все підписати, написати за неї. Бачите, всі-всі-всі дані вказати, щоб якщо не тільки ви користуєтеся, але й хтось інший користується, він теж знав, про що це база даних. Ну, припустимо, хай це ДДЗ або ще щось. Так само і тут можна все змінювати. Це в нас Т1, це в нас ліс, бачите, можна його обкладинку змінювати або імпортувати. Так, ми бачимо отаке. Це ось тут у вкладочці. Це ми зараз у цій вкладці. Так, крім того, що це зручно переносити ці бази даних, в них є ще безліч функцій. Коли ми створюємо нові об'єкти, ну, це ми створювали Feature Class, можна таблиці створювати, набори растрів, мозаїки растрів створювати, створювати набори інструментів, набори шейпів. Так, ну, як назвемо, не знаю. Набір хай буде. Набір. Так. Далі. Де він? Пулково 42, зона 7. Далі. Це толерантність. І ось він, набір створився. Тепер до набору, він у нас поки порожній. Можна new в цьому наборі нові класи, нові якісь зв'язки, топології, що завгодно, геометрії нові створювати. Це все такі професійні інструменти, які ми, може, з вами встигнемо і розберемо на цій На цій частині лекцій. Так, але поки ми створимо бази даних на цьому занятті. Імпортувати можна, можна один, можна кучку сюди імпортувати, можна експортувати, можна подивитись оці всі властивості, що ви задавали. Все, зрозуміло, як ми створюємо і як ми туди імпортуємо. Ваше завдання: попередні роботи, які ви робили, оформити у вигляді баз геоданих. Остання робота, я не прошу вас оформити всі роботи, я прошу вас оформити саме останню роботу та велику, де ви оцифровували карту, оформити її у вигляді бази даних. У вигляді, ну, спробуйте, якщо у вас вистачить місця, то персональне, а якщо не вистачить, то у вигляді файлової. Хоча можна відразу файлової бази даних, так, у вигляді файлової бази даних. Берете всю свою інформацію та імпортуєте. Спочатку створюєте файлову базу даних, а потім імпортуєте туди всі свої файли. І таким чином ви робите нашу першу практичну роботу. Імпортували і мені, будь ласка, зробили скрін, отак, як у мене зараз, відкрили свою базу даних, щоб видно було, що там лежить. І цей скрін прикріпили, я оцінила і прийняла вашу роботу про створення бази даних. Все, дякую вам сьогодні за увагу і чекаю на ваші роботи. До побачення!